Доброго дня! Я Бонгарь Дмитро, вихованець еколого-туристичного центру дітей та учнівської молоді міста Марганець Дніпропетровської області. В Україні у квітні спостерігається різке похолодання та снігопади, що знову підтверджують глобальні зміни клімату, які повторюються останніми роками.
Полярний вихор, що зазвичай крутиться над північним полюсом, цього разу змістився південніше через аномально теплий березень. Це зумовило потрапляння арктичних повітряних мас та раптове похолодання. Кліматичні зміни помітні не лише у великих перепадах температур, а й у низці інших негативних природних явищ. Такі явища підтверджують попередні прогнози науковців, які вже давно попереджали про нестабільність клімату. З одного боку, опади зволожують ґрунт, що позитивно для сільського господарства, але їх надмірна кількість у невідповідний період лише шкодить. Особливо це стосується природи. Квітневий сніг порушує життєві цикли рослин і тварин. Рослини, які вже почали рости, можуть бути знищені морозами. Комахи, запилювачі стають неактивними, а тварини, які вийшли зі спячки, не знаходять їжі.
Це створює дисбаланс в екосистемах і знижує їхню стійкість. Такі аномалії – тривожний сигнал про те, що наскільки серйозно змінюють наш клімат і настільки важливо стежити за цими процесами. Дякую за увагу!